11 серпня о 23:55 в селі Золочів Богодухівського району внаслідок ракетного обстрілу горів дах двоповерхової адміністративної будівлі. Також пошкоджено 8 приватних домоволодінь енергомережі. О 15:35 в селі Лісна Стінка Куп'янського району внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню загинув 87-річний чоловік. О 15:55 в селі Курилівка Куп'янського району внаслідок артобстрілу горіли приватні будинки. О 12:31 у місті Куп'янськ у результаті удару FPV-дроном було пошкоджено автомобіль. О 10:10 в селі Великі Проходи Дергачівської територіальної громади в результаті артобстрілу було пошкоджено цивільний легковий автомобіль. О 10:02 в селі Митрофанівка Дворічанської громади Куп'янського району через обстріл пошкоджено два виробничих приміщення. На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 6 бойових зіткнень, всі в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу добігла 10. Сили оборони відбили усі штурмові дії противника біля Синьківки, Берестового, Глушківки та Стельмахівки.